Запекла боротьба за звання найкращого. В Івано-Франківську відбувся четвертий з'їзний раунд чемпіонату України з ампфутболу. Попри холод та перший сніг, на полі зібралися десятки команд з різних міст, які вкотре довели незламність українських ветеранів. В першому турі франківська команда «Бартка» позмагалася із командою з Дніпра. Франківці перемогли з результатом 3-1.
Досить непогана команда, дуже гарний рівень, є певні індивідуальні виконавці, які так само гарно підготовлені. Але ми, напевно, що вже більше на досвіді десь цю гру виграли і здобули гарний результат. В цілому ми все виконали, що нам сказав тренер. Ми готувалися показати гарну гру і хотів би подякувати кожному, хто виходив на поле, хто грав, хто викладався і долучався до спільної перемоги. Вболівальники – це, можна сказати, ще один гравець на полі, і підтримка дуже важлива кожної команди, не тільки нашої, але кожної команди дуже важлива. Тому всіх закликаю підтримувати свою команду, приїжджати на різні матчі в різні міста України, тому що наступного року буде чемпіонат України знову ж таки ширший, більше і більше команд.
Головний тренер команди Іван Скіцько каже, «Бартка» плідно готувалася до змагань та здобула заслужену перемогу.
Був тур в Києві, у Львові, Черкасах, четвертий тур тут і п'ятий буде тур в Києві, послідній, заключний, де вже будуть учасники визначаться, хто на якому місці. Коли ми закінчили тур в Черкасах, ми дали хлопцям відпочити тиждень, і в нас була дуже, такі кропітка праця, трьохразові навіть тренування було, і тому ми знали, що ми маємо виступати вдома перед вболівальниками. І була проведена робота на хорошому рівні, і навіть хочу сказати, навіть оцей результат, ми обіграли дуже добротну команду, і тому і по грі, і по всьому, по змісту я задоволений якби, і грою, і результатом.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, гра ветеранів у футбол на милицях – це чудова можливість для них реабілітуватися та отримати позитивні емоції.
Сьогодні з цілої України з'їхалося така кількість наших героїв, які віддали своє здоров'я на війні. Але зараз вони грають в футбол, вони перемагають, вони мають гарні емоції, тому вітаємо Франківську.
Наступну гру «Бартка» провела з командою «Верес Мрія» з Рівного і переграли їх з рахунком 5-0.
Важко було до неї привикнути, до неї звикнути, до неї підібрати свою гру. Але з часом ми вибрали правильну стратегію. Я грав раніше в футбол. Для мене це життя.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».